Вітаю всіх! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинки в оподаткуванні та обмеженнях, які запроваджують з першого жовтня. Буде цікаво. Отже, що стосується податків. Одразу хочу сказати, що з першого жовтня хотіли внести, та й зараз хочуть внести доволі суттєві зміни в оподаткування. Про що йде мова? Військовий збір будуть підвищувати з півтора відсотка до п'яти відсотків для всіх. Також вводиться додатковий податок військовий збір для ФОП. один відсоток від доходу муситимуть платити ФОПи на третій групі. Та десять відсотків, увага, від мінімалки щомісяця муситимуть платити ФОП першої та другої групи. А, і одразу кажу, стосовно е, обмежень по е, митній декларації, по закупівлям товару за кордоном. Нещодавно до законопроекту було внесено е, зміни і обмеження у п'ятдесят євро на купівлю товарів за кордоном без митної декларації було прибрано. Отже, залишається старий ліміт у сто п'ятдесят євро. Також було прибрано із законопроекту нововведення стосовно п'ятнадцяти відсотків військового збору на першу реєстрацію авто, тридцять відсотків на продаж ювелірних виробів та П Д В от вирішили не чіпати, бо воно впливає на кінцеву ціну для споживача. Щоб ви розуміли, про що мова, подивіться ось це відео, яке я записував на минулому тижні. Але це ще не все. До законопроекту про підвищення оподаткування також було додано декілька новинок. Перша новинка. Податковий розрахунок подаємо тепер не поквартально, як ми раніше це робили, а помісячно. Тобто вертається е, старий принцип подання е, звітності по нарахуванням е, та виплатам доходів та Є С В, е, який був ще до дві тисячі двадцятого року.
Далі. Планують підвищити податок на доходи до п'ятдесяти відсотків для банків та до двадцяти п'яти відсотків для фінансових установ. І ось на даний момент запису цього відео вже з'явилась інформація, що у першому читанні законопроект провалено голосування, але, як сказав один мій колега, це лише відтермінування неминучого. Далі поговоримо з вами про нововведення стосовно лімітів від ен бе у. Отже, ен бе у прийняло обмеження е, по переказам з карти на карту. Про це можна прочитати на сайті банківського регулятора, посилання під цим відео. Е, основні тези розкажу. Обмеження вступить в силу з першого жовтня. Обмеження буде лише по сумі сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць з рахунків в одному банку на вихідні платежі на карти інших фізосіб. Якщо офіційний дохід людини більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, то, увага, і переказувати можна буде більше. І е, головне, от про що мене питають деякі волонтери, які от почули про цю новину раніше. Шановні волонтери, видихайте, вас оці обмеження не будуть стосуватися. Єдине, що вам треба буде мати офіційне е, реєстрування своєї волонтерської діяльності. Далі. Перекази між власними рахунками чи на рахунки юросіб також не будуть лімітовані. Перекази по реквізитам ай бі ен не будуть обмежуватись. За даними ен бе у, дев'яносто вісім відсотків звичайних користувачів під оці обмеження не потрапляють. А якщо дійсно при офіційно підтвердженому доході більше ста п'ятдесяти тисяч гривень можна буде проводити операції на більшу суму, то під обмеження потраплять лише ті, хто не може пояснити, звідки у нього гроші. На цьому все. І ще одна об'ява. Я вирішив продовжити акцію для ФОПів на супровід до кінця вересня місяця. Якщо ви подаєте до мене заявку на супровід, то ви автоматично отримуєте знижку сорок відсотків на цілий рік супроводу.
Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть або в Інстаграм, або в Телеграм, або ж на електронну пошту. Усі три посилання я залишаю під цим відео. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на З С У і все буде Україна. Пока.